Шановне панство, вітаємо! Сьогодні ми знову в гостях Миколи Васильовича. Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
І Микола Васильович продовжує збирати сою, тільки ми вже не на ранніх сортах, а на таких, що ближче до пізнішої.
Ну да.
Розкажіть, будь ласка, що це у нас за сорт сої?
Значить, це, скажімо, середня рання, до пізніх її відносити, мабуть, не варто. Середня рання соя. Трохи ми спізнилися з збиранням, але ж, скажімо так, соя показує зараз досить непогані результати, які ми озвучимо трохи пізніше. Сорт сої називається Перепілочка.
Перепілочка.
Да, це новий сорт Інституту землеробства Національної академії аграрних наук Чабани.
Угу.
Згідно з нашими, так сказати, договоренностями, договорами, ми маємо ексклюзивне право вирощувати цей сорт. На своїх ланах ми його випробуємо вже третій рік.
Угу.
Ну, скажімо, він показує урожайність 30+. І от зараз ми знаходимося на площі в 7,5 гектарів. За нами ще йде збирання цієї сої, але вже 15 тонн вже поїхало до комори.
До комори.
Да. Ну, назву цього сорту, звісно, не я придумав однозначно. Але якщо ми подивимося на зерно, то воно дрібненьке, скажімо, і має відповідну забарвленість кольорову. Якби нагадує того рода оперіння перепілочки. Тому я думаю, що так і назвали її Перепілочка. Цей сорт, він якби дрібний, але ж він менше б'ється, особливо якщо він, скажімо, перестояв і вже має досить низьку вологість. Тому він теж заслуговує на увагу. Ну і якщо він дає 30+, то це вже є добре. І саме головне, що високопротеїновий, який може користатися попитом переробників сої. На сьогоднішній день у нас іде реалізація невеликих партій сої з господарства. Ціна з господарства на класичну сою 19 500 з ПДВ.
ПДВ.
Так.
Це, тобто ви зараз її вже продаєте?
Ну, не її, а взагалі це ми, да, соя, ми продаємо, як правило, те, що в нас відійшло при калібруванні інших сортів.
Ну, загалом сою. Угу.
У нас, якщо ми пригадаємо, то в нас в межах 14-15 сортів в цьому році було посіяно. Були демонстраційні ділянки, які ми ще не завершили збирати. Вчора зібрали один із сортів, який показав під номером 5. Він
Це ті, що ми знімали попередній огляд на тій ділянці.
так, там, де майже в наш ріст були сої, ну ті, що має в наш ріст, ми ще,
Ну, да, то там з потенціалом до 70 центнерів.
да, ну там ми ще не збирали ті діляночки, а так.
Ну, ми ще заїдемо, будемо по дорозі назад, заїдемо, то поле покажемо, що там. Так ви кажете, зібрали, і що там було по врожайності?
Там 30 плюс. 30 плюс.
30 плюс.
Да, ультраранні, на жаль, у нас, як ми і зазначали, показали в межах 20 плюс, 21, 22.
А, тобто, ото поле, воно було обкошене там десь 1,7 чи 1,6 було, а вже на масивах?
Ультраранній, да. А в масиві, да, там, а в масиві все ж таки, на жаль, посуха дала про себе знати іменно на ультраранній сої. Там ми отримали, скажімо, ну, в залежності тут таке, можна ту ж саму ультраранню сою посіяти на іншому полі і отримати 25, можливо, і до 30. Це все залежить від конфігурації поля, від того, де вона от у нас те поле, на якому воно було посіяно, воно якби таке, типа, ну, з недостатньою, як правило, стабільністю вологозабезпечення.
Ну да, як повезе.
Тому ось, звісно, наклалися ці моменти. Було б воно посіяно десь, наприклад, на цій площі, я думаю, що там би могли б мати і суттєво кращий результат.
Ну, але тут, якщо на цю сою подивитись, то тут також є порожні бобики, без зернинок.
Ну так, є.
Так що жара на неї також повпливала, в принципі, в середній ярус.
Звісно.
А верхній ярус виповнений гарно, це вже видно після жари він дозрівав.
Ну да, так.
Да. Тобто, якщо зараз підводити підсумки по сої, що от є на сьогоднішній день, то ультраранні сорти постраждали від спеки, повигорали.
Так, вони постраждали більше всього. А середньо ранні, наприклад, муза в нас показала 27 центнерів з гектара.
Угу.
Значить, Жаклін в межах 24 центнерів з гектара. Ну, там у нас були певні технологічні промашки. Трошки ми низькими нормами посіяли.
Угу.
За рахунок цього ми не добрали врожай. Ну, а так, в основному це 25 плюс. І ось ті сортики, які ми зараз ось приступили, вже поступово збираємо, ті 30 плюс, і сподіваємося, що ось ті самі пізні сорти, вони покажуть там близько 40 центнерів.
Тобто, все-таки, як ми і тоді, коли робили огляд ще на початку, ще в серпні, як робили огляд, ми так і сподівалися, що пізні сорти все-таки дадуть більшу врожайність, і це зараз підтверджується.
Так. Я думаю, що ми ось ще декілька днів, і на наступному тижні ми вже будемо, остаточно ми завершимо збирання, значить, і зможемо підвести певну риску по результатам урожайності по цьому року.
А давайте ще нагадаємо, чи використовували ви добрива під сою?
Значить, під цю сою у нас добрива не використовувалось. Тобто реально в цьому році ми при посіві сої не давали добрив. Не давали добрив.
Угу.
Тобто добрива були там, зокрема, там, під попередню культуру ми давали добрива. Кожен рік на одну і ту ж саму площу ми даємо
Угу.
добрива.
Ну і ще давайте зробимо таке уточнення. От як ви вважаєте, сою можна продавати зараз, чи варто все-таки потерпіти і ціна ще підніметься? В принципі, бо ж на початку сезону, ну минулий сезон він по ціні був взагалі непогано так виглядало, а потім, коли насіяли всі сої, був такий підвішений стан, незрозуміло, що буде з ціною. Зараз ми маємо, в принципі, непогану ціну. Як ви гадаєте, продавати чи тримати?
Ну, я так гадаю, що можна і потримати, але ж якщо треба вирішити питання, то ціна на сьогоднішній день 19,5 з господарства досить достойна. Якщо власним транспортом поїхати, наприклад, от від нас за 400, 300 кілометрів, то можна отримати 21 тисячу.
Угу.
Ну, опять-таки, транспортні затрати, не факт, що там якби нас якби В якійсь мірі не уріжуть по якості.
Що воно окупиться?
Ну, бувають такі не дуже доброякісні партнери, які можуть, як ми от веземо, і вони нам зважують на одних вагах, коли заїжджаємо, а на других вагах, коли виїжджаємо. І в нас завжди отримуємо мінус 300, мінус 400 кілограм. Ну, це ось так.
Ну, я чув випадки в цьому сезоні, що знаходять домішки ГМО в класиці.
Ну, це не дивина, скажімо так, якщо у нас в Україні на сьогоднішній день генмодифікованою сою засівається, я б сказав, мабуть, близько 90% всіх площ сої, вся вона вже в нас загемеошилася. Тобто класика зараз скоро буде на вагу золота, тому все ж таки ми тримаємо марку класичної сої, і я думаю, що премія достойна.
Ну, у вас таких проблем не було, щоб казали, що у вас.
Ні, у нас ні разу такого не було, тому що ми реально генмодифіковану сою не вирощуємо. В комбайни не надаємо послуги комбайнами, якщо то генмодифікована соя. Тому що, звісно, можна зробити собі шкоду.
Угу.
Десь якась горошинка або ж зерно сої, точніше, потрапить в загал і, ну да, це вже є недобре.
Да, і вже буде мінус $50. <laughs> Ну, не 50, там, може 30.
Ні, ну от зараз, значить, нам от в районі пропонують 16 тисяч за генмодифіковану, а за класичну, ну, 19,5.
Угу.
І то, я думаю, що якщо почекати ще тиждень-два, то вже з господарства можна буде реалізувати і по 20 тисяч.
Ну, тобто ви все ж таки, якщо дати відповідь на моє запитання, ви за те, що ще можна почекати.
Звісно, звісно, звісно.
Якщо є можливість чекати, то ще можна чекати.
Так, ну ми продаємо, якби в якійсь мірі не хочемо возитися з тими відходами, які в нас отримані від сої. Ну і продати відходи по 19,5, я думаю, що це достойна ціна.
Ну, <laughs> це взагалі клас, так, звісно, так.
Да.
Ну добре, ми тоді ще переїдемо на ту ділянку, де висіяні більш пізні сорти. Вже до того часу дозбирається це поле, і ми зможемо озвучити загальну врожайність по цьому сорту. Ну, заодно покажемо, як там почуває себе соя, де ми рахували 100 бобиків. Чи залишилось там 100 бобиків, чи не залишилось.
Ну, я думаю, що не підпадали, то точно.
От. <laughs> Ну, вона вже тоді, що вона була зелена, а зараз вона вже...
Да, ні, ну зараз, да, можна буде перерахувати, зараз буде легше рахувати.
Зараз... Да, і вона вже практично готова до збирання. Ну, заодно і оцінимо, як вона. От, так що поїхали на наступне поле.
Поїхали.
Так, друзі, ми, як і обіцяли, переїхали на поле, де соя вимпіл, яка ще, звісно, трошечки ще до сих пір не дозрівша. От, а поки ми їхали, вже зважили перепілку, сою перепілку, то, Микола Васильович, скільки по врожайності вийшло?
Так. Да. По врожайності перепілка показала 25,9. Ну, можна сказати, 26, там 25,92.
<laughs> Що зважаючи, в принципі, на погодні умови цього року, на сонце, то це...
Так, так. Я думаю, що це досить добрий результат для сорту. Тому будемо в наступному році продовжувати його сіяти.
Угу. Ну і, в принципі, коли ми їхали, бо ми ж на початку відео ми казали, по чому продають, поки ми доїхали <laughs> до цього поля, ціна на сою вже піднялася. Розкажіть цю історію.
<laughs> Ну як, ціна на сою росте з кожним днем. Є така там компанія, як АТК, вони стартували 20 тисяч, потім 20 500, чи от буквально нещодавно вже 21 тисяча. Звісно, це такий ріст ціни обумовлений нестачею сої, низькою врожайністю, яка пов'язана з критичними погодними умовами. Тому у кого вдалося виростити сою, скажімо, 3 тони плюс, то він, я думаю, що буде вже в цьому році явно з прибутком.
Ну так, да, ну 3 тони це... В цьому році 3 тони це класно.
Ну, це ж ми десь тут стоїмо біля такої сої, наверное, а тут ми бачили, то есть сподівалися, що тут буде 4 плюс, так?
Да, ну, да.
Да, ось така висока соя, практично, але ж дивимося теж ось бобік, і в ньому два місця порожніх, а одне заповнене з зерном, ось випало зернятко.
Порожні,
Хоча
та сама історія.
є бобіки, які ось три зернятки є, все добре, і практично от цю сою вже вона, скажімо, має такий трошки зеленкуватий вигляд. Це свідчить, мабуть, про те, що все ж таки вона передчасно дозріла. Передчасно із-за, скажімо, посухи.
Ну, 7 тонн тут не буде, так як ми казали в попередньому відео, але я хочу ще раз зауважити, ми казали про 7 тонн за умов зрошування, тому що в коментарях там всяке різне писали, тому я акцентую увагу за умов зрошування. А зараз, от об'єктивно дивлячись на ситуацію, то понятно, що тут і 5 не буде, і 4 під питанням. Але коли вона збереться, ми ж обов'язково поділимось.
Я думаю, що у нас Буквально декілька днів і ми будемо молотити цю сою. Не виключено, що ось цей сорт буде змолочений завтра. Да і цей ми попробуємо змолотити, тут хоча трошки, ні, ну як, зерно тут, в принципі, стигле, воно готове, стебло зеленкувате.
Ну, він ще трохи зеленкуватий.
Не виключено, що, можливо, прийдеться зробити десикацію, щоб комбайн більш-менш нормально перебивав стебла.
Угу. Ну, отака от ситуація, друзі. Ціна на сою росте.
І соя вже виросла.
<laughs> Росте соя, росте ціна, попит є, зерна мало. Вот. Так що соя цього року знову залишається в тренді. І ви також залишайтесь з нами, пишіть ваші коментарі, пишіть, продаєте ви чи не продаєте сою, хто по скільки продав, хто по чому продав і в кого які рекордні врожаї. На все добре вам!
На все добре.